Катерина Калитко. І приходить великий час, і робить із тебе сурму, видуває крізь тебе все, що інакше ти не сказала б. І питаєш в нікуди: навіщо мене так мучиш? А у відповідь гайвороння кричить над вокзалом. Врешті кожна відповідь не буде вчасна й доречна, На діточі серця лягли дорослі гріхи. І твоя велика внутрішня колотнеча затихає лише у довгій дорозі на схід. Прочиняється простір, безлюдний, дивно урочий, повний вітру і гулу зброї, тому інакше високий. Місто схоже на аркуш, списаний рідним почерком, небо схоже на схлип, тамований у передпокої. Те, що любиш, побуде трохи отруйним і мовчазним. Та любов пам'ятає, хотіла чи не хотіла. І оті горби з половецьким сонцем над ними гладиш подумки, ніби вигини власного тіла. Ніби ти – душа, що стоїть над тілом всю ніч, неспроможна злетіти, зректися, переполовинитись. Що з нас робить любов пекуча крізь гострі воєнні дні? Плоть країни.